Сів я, значить, нарешті пограти в Cities Skylines, але забув, що мав зробити в цій серії. Старий, пам'ять вже підводить. Ану, Рома з минулого, допоможи, будь ласка. В наступній серії ми вже займемося кампусом, ми займемося туризмом. Ага, зрозумів, дякую. Вітаю вас на каналі RomerPlay, продовжуємо грати в Cities Skylines та будувати наше українське місто майбутнього. Приємного перегляду. В минулій серії ми збільшили та покращили нашу нафтову промисловість, відкрили сполучення з зовнішнім світом завдяки залізничній дорозі, регулярно отримуємо допомогу від цивілізованого світу, тут навіть Червоний Хрест працює. Яка дивина. В цьому місці почну будувати перший кампус або нашою мовою студентське містечко. Але для початку я хочу виправити те залізничне непорозуміння, що збудував в минулій серії. Вийшло ось таке з'єднання набагато краще, ніж було минуле. Та й виглядає дуже охайно. Тепер розпочнемо будівництво кампуса. В цьому місці ми маємо чудовий клаптик землі, де вже є з'єднання з метро. В майбутньому з'явиться залізнична дорога і інші види транспорту для наших студентів. Що ж, намітив район і тепер маю можливість збудувати адміністрацію університету. Ставимо адміністративну будівлю і відкривається доступ до перших закладів, а саме гуртожитків для майбутніх студентів. Наша держава має бути освіченою і мати максимальну підтримку від влади. А саме це я буду робити в грі.
Далі ставимо читальний зал. Не забуваємо про центр благоустрою університету. І невеличку розвагу для наших студентів у вигляді клубу міні-футболу. Розмістимо ще декілька гуртожитків для студентів, але забігаючи наперед, скажу, що така кількість так і не буде заповнена. Підключаємо водні комунікації, щоб у наших студентів обов'язково була вода. Та продовжу будівництво нашої залізничної дороги, з'єднавши її з основним містом та з нашим студентським містечком, аби туристи могли приїжджати сюди, а також студенти із-за кордону. О боже, мої очі зараз просто випадуть, що це таке? Приховаю це дерево, наче тут нічого і не було. Поки я будую залізничне з'єднання, повідаю вам факт. Можливо, не всі про це знають, або хтось молодий дивиться це відео і ще тільки пізнає цей світ і свою рідну державу. Наша Україна має великий запас цінних ресурсів і не лише сільське господарство, а й такі цінні матеріали, як уран, титан, берилій, які приховані в наших надрах. Можливо, навіть нафта і золото. Але нашій країні не везе з такою владою, як в моїй грі, і це ніхто не використовує. Або ж для когось все це бережеться. Добре, це вже зараз буде конспірологія якась. Повертаємося до нашої гри. Бачимо, що люди вже починають активно використовувати поїзди для пересування містом або навколишнім світом. Ця дорога з'єднує нафтову промисловість, сільське господарство та нову густозаселену частину міста між собою. І також дає можливість туристам відвідувати туристичні цікавинки, якими ми займемося незабаром. Кампус міста вже починає активно працювати, в гуртожитку заселяються перші студенти і навіть приносять якийсь прибуток. Помітив, що з міста поїхав перший потяг туристів, які відвідали Хаймарсіті. Це чудова новина. Думаю, потрібно заохочувати відвідувати їх місто ще більше, а для цього пропоную почати розвивати пляжний відпочинок на берегу моря. Як тільки відкриється нова клітина, я куплю саме цей участок. Для початку я провів ще три залізничні станції, по яким туристи зможуть приїхати в наше місто і відвідувати майбутній величезний пляж, який буде проходити майже через все місто і закінчувати аж десь ось там, далеко-далеко. Повертаючись до нашого університету, бачимо, що є наукові роботи. Пропоную заохотити їх, виділивши на них великий бюджет аж в двадцять тисяч гривень на тиждень. Бачимо, що є можливість вибирати, що це буде дисертації, якісь відкриття або дослідження. Оберемо дослідження і побачимо, що буде, коли закінчиться перший семестр навчання. Також є політика нашого кампусу, можемо обрати, наприклад, студентське медстрахування, безкоштовні обіди або запрошення учнів. Але не знаю, якось Забагато, мабуть, це буде їсти бюджету, і кампус не буде приносити нам ніякий дохід, тому виберемо лише а, страхування. Наша держава має бути освіченою і мати максимальну підтримку від влади. Після всіх цих маніпуляцій прибутку з університету ми маємо ніякого. До речі, давно не було теми трафіку, улюблена рубрика. Зараз тримається в районі сімдесят вісім вісімдесят відсотків, але може падати нижче, тому що тепер в нас аж в десятій серії з'явилося пряме з'єднання між низькою та високою забудовами міст через територію кампусу. Також біля наших трьох озер перемоги збудував парк розваг. Поки займався всім цим, з'явилася велика потреба в промисловості, а отже треба збільшити її кількість. І закрити потребу в комерції. Повернувшись до парку розваг, треба збільшити кількість відвідувачів для досягнення наступного рівня. Додам ще більше атракціонів. Також трошки збільшу район навколо озер, аби більше відвідувачів приходило в наш парк. У нас збудувалася нова промисловість і тут же пожежа. Взагалі не слідкують за безпекою. Зараз наші пожежники швидко все виправлять. Опа, і немає ніякої пожежі. Ну, а там, де збільшення промисловості, звісно же, і збільшення трафіку, і нагрузки на наші дороги. Куди ж без цього? Це ж Cities Skylines, симулятор автоукладача. А тим часом закінчився наш навчальний рік, перший навчальний рік в нашому університеті. Можемо помітити, що в нас є. Бачимо, що зробили три научні роботи, це дуже круто. Велика кількість студентів приїхала і збільшилась симпатія нашого парку. Що ж, давайте подивимося, які научні труди були зроблені нашими студентами. А саме ми бачимо, що якийсь Пітер Паркер парк е, думає про те, що якщо збудувати парк всередині парку, то це збільшить втроє насолоду від нього. Саме на такі наукові роботи я фінансую гроші. Молодці, правильно, на роботу доволі непогана. Е, створення ігор завдяки ключовим словам. Насправді це дуже круто. Прикольний е, штучний інтелект, який е, може зробити, мабуть, щось непогане. І вишенка на торті – це безкінечний торт. Просто клас. Візьміть всі мої гроші, будь ласка. А також новий рівень дає нам можливість розмістити нові університетські споруди, такі як, наприклад, відкритий лекторій університету, спорткомплекс університету, ну і, звісно ж, їдальня університету. А також невеличкі декорації у вигляді ось такого ось фонтану. І, звісно ж, другий навчальний рік, який ми також профінансуємо максимальним бюджетом на такі чудові, в кавичках, дослідження.
А тим часом ми досягли нарешті великого міста, а це означає, що нам відкрилася нова клітина. І саме та клітина, яка нам відкриває можливість морського шляху, ми і купуємо. І почнемо тут розвивати з вами туризм. Спробуємо в цьому місці, на цьому пляжі зробити щось дуже цікаве по типу пляжного такого великого місця, куди зможуть приїжджати наші туристи, а також відпочивати наші містяни. Почнемо з того, що ось в цьому місці я збудував ось таку велику набережну. На початку цієї набережної, ось в цьому місці, ми розмістимо з вами туристичний район, а також район розваг, що дозволить зробити тут отелі і якусь цікаву комерцію. На моєму етапі гри туризм складає всього лише один відсоток з нашого прибутку і приносить нам якихось чотири з половиною тисячі гривень на тиждень, а отже потрібно збільшити цей показник, більші цікаві місця для туристів. Збудувати громадський транспорт, який дасть можливість туристам краще подорожувати по нашим туристичним цікавинкам. Відкриваючи панель туристичних маршрутів, ми можемо помітити, що рожевим кольором помічені місця, які найбільше цікавлять наших туристів, а отже, між ними потрібно збудувати автобусні маршрути, щоб туристи могли швидко добратися з одного місця в інше і також виїхати з нашого міста завдяки зовнішньому сполученню. Але забігаючи наперед, скажу, що абсолютно туристам, а також любим, ну, назвемо їх ботам в цій грі, байдуже на те, як ти розмічаєш якісь маршрути, вони можуть робити таку дичину, що вас це <laughs> здивує. Мені здається, чи ця гра просто зламалася. Так набагато краще. Так і залишимо. А це що, Flex Gym? О ні, я знаю, хто там виступає.
Här i väntan och spelar lite Dota.
Бачимо, що перші туристичні автобуси вже покидають своє депо і відправляються на свої маршрути. Але ж знову ж таки, забігаючи вперед, скажу, що туристи їми користуватися взагалі абсолютно не будуть. Я не знаю, для чого ця функція є в цій грі. Давайте з вами зараз виберемо якогось із туристів і от наживо в прямому ефірі поспостерігаємо, куди він буде йти. Йому потрібно ось на цей стадіон. Він вийшов в нас з нашого залізничного вокзалу, сів ось в цей а, оранжевий автобус і зараз буде кудись на ньому їхати.
Ну, скоріш всього, мабуть, він поїде до нашого стадіону, але дивимось далі. Їде автобус у нас, поки що все нормально. Тут він повертає в нас наліво. Ну, повертай. Турист виходить на ось цій зупинці і йде в нас до стадіону звідси, з цієї зупинки. Бачимо, що це група туристів а, похильного віку. Приїхали подивитися, мабуть, футбол, можливо, якась вболівальники якоїсь команди, можливо, навіть команда якась в минулому. Всі у нас з паличками. І зараз вони ось так от звідсиля будуть іти на стадіон. Ось пряма дорога до нього. Чи вони пішли? Ну, хто його знає, вони зараз просто будуть іти дуже довгим маршрутом, ось так от підуть направо і потім підуть аж тільки до стадіону. Для чого вони це роблять? В них є пряма дорога, збудована а, завдяки звичайним а, доріжкам, але вони використовують чомусь лише тротуар. Це така особливість туристів в цій грі, чи як? І я помітив, що потім кожні туристи, які будуть приїжджати сюди, вони будуть використовувати цей автобус, щоб доїхати на ту зупинку і пішки йти до якогось місця, що знаходиться на берегу нашої набережної. Де логіка, я не знаю. Я намагатимусь їх змусити ходити правильно. Я зроблю їм туристичні маршрути пішохідні, але вони все одно будуть робити цю дичину. І, в принципі, з таких от о, речей складається логіка всієї цієї гри. Вони просто ходять, як їм заманеться. То яка тут може бути, не знаю, якусь робити правильні маршрути, якщо самі боти не вміють користуватися тим, що ти будуєш. Потрібно знати їхню логіку, щоб збудувати правильно. Ну, а тим часом, завдяки будівництву цього району, розбудові туристичних якихось місць, наш прибуток з туризму досяг уже майже шість відсотків, а це означає, що ми на правильному шляху, можна набагато більше, але для цього треба буде більше туристичних цікавинок. На даному етапі ми маємо ось таку от набережну, на якій знаходяться чудові висотні готелі для наших туристів, різні туристичні цікавинки, концертні зали, музеї і тому подібне. Також ось цю нашу чудову алею героїв, по якій взагалі дуже багато туристів любить гуляти. Це одне з, мабуть, самих цікавих місць нашого міста, куди приходить дуже велика кількість туристів. Можемо самі в цьому переконатися, внизу дуже багато людей. І вони гуляють ось цією алеєю до кінця нашого міста, де знаходиться ось така невеличка площа, на якій я, в принципі, хотів щось збудувати, і в мене є ідея, що це може бути. А саме мати батьківщина. Ставимо її ось тут. Мені вдалося знайти в майстерні Steam дуже багато різних наших українських речей патріотичних. Ми обов'язково використаємо їх в будівництві нашого цього міста.
І я спробую вам всі їх показати. А зараз ми бачимо, що вона чудово стала в цю площу посередині неї. Пропоную, мабуть, все-таки розвернути її в іншу сторону, не в сторону нашого міста, а до москалюк, щоб вона захищала нас від цих падлюк. Ось така в мене вийшла рифма. Закінчився ще один навчальний рік нашого університету, і давайте поглянемо, які на цього разу у нас а, наукові дослідження провели наші студенти. Чи вони нас здивують цього разу? А цього разу вони досліджували спагетті. Здається, у наших студентів є якийсь фетіш на їжу. Минулого разу торт, а цього разу спагетті. Щось вони там помітили симпатичне в їхніх переплетіннях. А тим часом у нас знову почалася пожежа в нашому парку Свободи. Ну, іронічно дуже, якщо чесно. Знову все горить, знову купа людей стоїть і думає, що тут відбувається. Якраз це туристи. <laughs> Компанія туристів, ми бачимо, насолоджується чудовими пожежею. Тут так само знову горить цей дитячий майданчик, чи це щось інше. Прекрасно, чудово. Знову працюють наші з вами рятівники та пожежники, і вигорає весь парк Свободи. Цікаве почуття гумору в цієї гри. Трошки чорновате. А на такій ноті я пропоную закінчити нам цю серію. Продовжимо ми вже в наступній розбудовувати наше місто, будувати, розвивати наш туризм, наш кампус і багато чого іншого. І сподіваюся, що вже нарешті ми досягнемо з вами нашої цілі мегаполісу. Дякую за перегляд. Бийте москалюк. Слава Україні!
Det här är vatten och spela lite Dota.